Та да. Подиви, які зонтики, <laughs> подиви, які гарні гриби. Подиви, які мухомори. <laughs> Наїсти і сміятися. <laughs> Весело, весело. Круто. Подивіться, які мухоморчики. Красавчики. Зонтики, красавчики, мухоморчики. Можна під таким зонтиком, як іде дощ, в лісі просто заховатись від дощу. Дивіться, яка красота. Сосни. Дуже багато лисичок. Знайшли таких мухоморчики, ще лисички, якісь польські гриби ще знайшла. Тільки в ліс зайшла, ось таке щось знайшла. Не знаю, що це, чи польський гриб. Ось таке знайшла. Ось такі гриби. Не густо. Шукаємо білі гриби. Не втрачаємо надії. Мухомори мухоморами, а ми шукаємо білий гриб.